Вітання всім, хто завітав до мого каналу. Сьогодні у нас 1 липня і продовжую я, по крайній мірі, ну так і всім раджу, якраз потрібно продовжувати обробку профілактичну від хвороб. Так як у нас город невеличкий, немає можливості зробити гарну сівозміну, практично тут і нема де її робити, тому дуже важливо зараз ось всі провести необхідні такі профілактичні засоби, щоб наші томати не захворіли. Робила вже обробка, перша була хорусом, 2 неділі тому це був ридоміл, і сьогодні буду обробочку робити квадрісом. Дуже важливо дотримуватися іменно термін між обробочками, тому що, щоб не нарушити ось цей графік, щоб була користь від цієї обробки. Поміж ридомілом і квадрисом було оприскування розчином вода, молоко і йод. Йод – це природній фунгіцид, гриби не звикають до цього препарату, тому буду періодично таке оприскування проводити. Надалі ще додам марганцівочку, борну кислоту для того, щоб зав'язь краще була у нас зав'язана, і щоб помідорки теж наливались, дозрівали швидше. Це вже буде слідуюча обробка. Ну, напевно, квадрісом іще все-таки через 2 неділі, 12 днів, вірніше, напевно, квадрісом теж зроблю іще один раз обробку. Так як ділянка невелика, як я сказала, і кожного року фітофтороз у мене помідорки, чи то раніше, чи то пізніше, але все-таки помідори поражаються цією хворобою. Та й не тільки. Ну, спасаємо якось, урожай маємо, та все рівно прикро. Так, будь ласка, а хочу ще що сказати. Коли використовуєте воду для оприскування, то, будь ласка, обов'язково її трошечки підігрійте. Вранішній, якщо це в вечірній час, то, звичайно, на сонечку. Ну, це в мене сьогодні ранок, обіцяють нам дощики ще в день. І я прогріла в чайничку, нагріла водички, буду робити розчин на два зразу пакетики на 10 літрів. Ось, будь ласка, дотримуйтесь всіх умов і як терміну обробочки, і будете мати гарний собі завжди урожай.